Усім привіт! Ви на каналі Машка Мілашка. Та сьогодні я буду грати у High Heels Race. Ну, це як перегони на високих каблуках. Не дуже я знаю переклад. Так, ну, зараз трошечки треба почекати. Ну, давайте поки що потім подивимось на ось цю нашу карту. Ну, тут, як завжди, перше, друге, третє місце, start packet. Так. Так, total donate, Velocity donate. Ну, це ті, які, ну, ось ці штучки їм дали. Ну, грі. Wins Rake Play, Finish Win. Ну, тут, звісно, ніхто ще не вигравав поки що. Ось якась дівчинка. Так, ось вона на першому місці буде. Так, зараз заліземо наверх. Тут у нас туфлі та різні штучки. Робакси. Тут у нас вже ті, ну, різні там танці і все таке. Next game and use code to unlock rares. Я не знаю ніякого коду. Ну, конкретно для цієї гри.
Ось вже хтось підходить ось там. Ви можете побачити, хтось підходить вже на третє місце. Трішечки. А, це буде друге місце. Вона, напевно, була червоною. Нам залишилося тільки... А все, більше нікого тут і немає. Чи є? Ну, я нікого тут не бачу. Next game starts in п'ять, чотири, три, два, один. Так, я... Я хто? Я... Я що, я синя, напевно, так. Чи я... Я не синя, я жовта, так? Ага, я жовта. Жовтенька. Зараз будемо збирати весь жовтий колір. Ось так. Так, ще беремо. Нам там ще трішечки і все. Ну, я, я не проти, навіть якщо я буду там на третьому місці, але не на четвертому. Ось так, ідемо, йдемо, йдемо. Так мені ще трошечки, трошечки, притрошечки, так трошечки. Зовсім по крапельку. Ну, прям, примірно там п'ять оцих. Так, все, йдемо. Ні, ще одну треба, ще одну і все, і все, і все, і все. І все. Так, фух. Раз, два, раз, два, так, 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 так. Фух. Thank you. Дуже їх маловато, як на мене. Там було більше. А, тому що тут залишилося тільки ми двоє, так?
Ну, там ще зелена, але вона ще збирає туфельки свої. А синя впала. Так. Вона вже, вона вже завершила. Як це? Як вона так швидко? Фай, треба поспішити. Щось цю жовтеньку візьмемо і будемо йти. Один. З цієї. І так, все. Тепер будемо збирати ось тут. Ще дуже-дуже швиденько, швиденько, швиденько. А, ні-ні-ні. Ні. У мене дуже мало часу, часу, мало часу. Так, і я на третьому місці. Фух. Це не перше місце, ну але, в принципі, нормально. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нуль. Так, все, став, став. Так, я синя, я синя, синя. Так, ми трішки зробимо ось так, щоб ми бачили, де нам треба що збирати. Зараз будемо збирати дуже багато туфельок, щоб потім, ну, просто, ну, пробіжатися. У цей раз я хочу, ну, хоча б на друге місце. Ну, тому що там, ось, я зібрала, вона прийшла. Ну і просто там одна доріжка була. Тобто вона мою доріжку, що зробила, звісно ж, зробила зеленою своєю. Так, ось. Так, тепер йдемо, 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 йдемо. Чи мені не вистачило?
Ой, мені прям страшно. Лячно. Так, цього нам, звісно ж, також не вистачить. Тому зараз будемо збирати, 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 все збирати. Я знаю, зараз мені одної не вистачить. А ні, вистачило. Тут вона не дуже рівна так, як на мене. Треба бути обережною. Так, трішечки ось так ось приблизимо. Ай. Цю беремо. Цю беремо. Упс. Ну, буває, буває. З ким не буває. З усіма так буває. Ось так йшов собі, йшов, а тут взяв і впав. Не втримався. Ну, тут я, напевно, буду вже на другому місці. А можливо, і ні.